Перед початком фестивалю на будинку, з якого розпочинається вулиця Івана Сльоти, було урочисто відкрито меморіальну дошку на честь видатного митця, поета, народного артиста України Івана Сльоти.
Я дякую керівництву нашого міста Сергію Івановичу Сухомлину за те, що вони увіковічили пам'ять цієї могутньої людини, музиканта, поета і мого коханого чоловіка. Як вічна пам'ять линуть звуки над Михайлівською безсмертної пісні «А льон цвіте», в якій вся любов до вас, рідні житомиряни, і любов до всіх людей України.
Всеукраїнський фестиваль імені Івана Сльоти символічно розпочався із виступу Поліського академічного ансамблю пісні й танцю «Льонок», який виконав пісню «А льон цвіте», що стала візитівкою нашого краю. Продовжили естафету виступів заслужений народний ансамбль пісні й танцю «Дарничанка» та народний ансамбль «Княжа Вольниця» з села Білогородка Київської області. Вони подарували глядачам думу про матір, «Їхав козак з України» та «Ти мене замани».
Іван Михайлович був самобутній неповторний митець, він як хормейстер блискучий, і як композитор глибоко проникся в душу української пісні. І колись на моє запитання, що йому найважче давалося після консерваторії, він казав, каже, після 4-8 голося академічного перейти на 2-3 голося народне, на ці унісони народні. І для нас це велике свято, бо ми приїздили до нього і на ювілеї, я особисто приїздив до нього на дні народження колись. Він до нас приїздив. А тепер ми приїхали до іншого Сльоти, вже котрий на нас дивиться тут з банера.
Народний хор «Жайвір» Баришівського районного будинку культури цього року відзначив своє 30-річчя. Колектив є лауреатом багатьох конкурсів та має у репертуарі багато пісень Івана Сльоти. На фестиваль хор приїхав одразу після перебування у зоні проведення антитерористичної операції в рамках всеукраїнської акції «Потяг єднання України. Труханівська Січ».
І так вийшло, що ми в перший день у місті Рубіжному відкривали стелу пам'яті воїнів, які загинули іменно із Новоград-Волинського, ваших земляків. І командир 44-ї бригади, теж житомирянин, нас запросив у свою бригаду, де наші солдати захищають Україну. Ми там виступали і щойно повернулись і з великим задоволенням приїхали сюди до вас в Житомир, щоб заспівати пісні Івана Михайловича Сльоти.
Зі сцени фестивалю лунали пісні Івана Сльоти, якого по праву вважають апостолом народно-хорової пісні. Потужною мелодійною хвилею багатоголосся накрили шанувальників пісенного мистецтва хорові колективи з різних куточків України.
І впевнена, що Іван Михайлович присутній в цьому залі, він поруч з нами, бачить наші світлі обличчя, радіє від того, що пісні і слово об'єднали нас. І дякує всім. А я кажу до побачення, до наступного другого всеукраїнського фестивалю імені Івана Сльоти «А льон цвіте».